Просто на сьогоднішній день неможливо зробити, якщо людина дійсно не хоче нічого знати про те, що відбувається у зовнішньому світові. Да? Але ви бачите, що вона в депресняку, да? Депресняк є. Знову таки, є два підходи. Один підхід той, коли людина поруч, яка бачить, що людина знаходиться в депресії, і вона починає допомагати і чинити добро. Запитання. Чинити добро, куди дорога приводить? От прокрутіть. І як можна, наприклад, ну, всі кажуть, сострадательні будь, сострадательні, да? А що це таке? Це не страждати з цією людиною, не знаходитися з цією людиною в такому ж стані, а це розуміти, через що у неї це відбувається. Але треба ментальний план свій трошки спустити. Бо якщо ви це бачите, що інша людина знаходиться в стресовому стані, значить ви трошки більше раніше еволюціонували, да, і ви бачите це, ви хочете допомогти цій людині. Значить, ментально треба себе спустити на рівень серця і зрозуміти слідуючу річ, що ця людина хоче отримати свій досвід. І до тих пір, поки вона не постучиться до вас і не скаже: Надю, Надю, а як у тебе це сталося? А чому ти сьогодні серед такого болю, серед такої біди бачиш більше, яскравого? І тоді тільки розпочинати допомагати людям. Розумієте, про що мова? Це дуже тонкі речі. Як би ви не скакали навколо неї, вона все рівно буде знаходитися в депресії. Чому? Знаєте, <clears throat> якщо людина більше бачить негативу, вона і буде притягувати цей негатив. І як би ви до неї не стукалися, ви все рівно не достукаєтеся. Значить, треба що? На сьогоднішній день треба прийняти людину саме такою, яка вона є. І допомагати тоді, коли вона попросить про це. Бо без прохання людині допомогти на сьогоднішній день, на жаль, не можна. Це моя думка як експерта, холістотерапевта, будемо так говорити.